Це не звичайні овечки, а лікувальні. Із давніх давен гуцули навчились брати від цих тварин найцінніше. Вівці мешканців гір одягають, годують та лікують. У медицині навіть є спеціальний термін – овітерапія.
Само собою, що переломи чи вивихи брали співвідношення один до одного, брали ступку. В ступку додавали ложечку овечого масла, додавали ложечку кореню живокостю.
Це основні складники цілющої мазі, яку горяни використовували століттями. Жодних добавок, усе натуральне. Суміш ретельно втирають у хворе місце, а зверху ставлять зістрижену овечу шерсть.
Напарені овечі шерсті міститься жиропіт, який називається ланолін. І він, коли ми вам прикладемо, він буде подразнювати вам коліно, і краще масло почне засвоювати через шкіру.
Роман Бойчук, мешканець Космача, уже давно займається овітерапією. Навіть запатентував рецепти різноманітних мазей. Курс такого лікування проходять десятки людей. До нього у Карпати приїжджають не лише на відпочинок, але й на реабілітацію. Самі горяни вважають, що кращих ліків за таку народну медицину не існує.
Не йду в аптеку за ліками, своїми народними методами. Бо то тепер якісь підроблені ліки. <laughs> А це таке, знаю, що це натуральне. Як я слабую на бронхи, то в мене ці запалення вже вічне. <laughs> Тоді я беру молоко та й масло або лою цього розігріваю і п'ю, і мені це дуже допомагає.
Саме тому, кажуть місцеві, гуцули довго живуть, допомагають їм у цьому вівці.
Чого космач веселенький, бо космач у ямі, а в космачі такі люди, як намальовані. Там, де гори, Чорногори, високі Карпати, живуть сини України, гуцули завзяті.
Лікують не тільки дорослі вівці, але й маленькі ягнята. Вони допомагають людям позбутись нервового напруження. У Бойчуків відпочиває два десятки маленьких діток. Вихователі кажуть, тиждень тому везли нервових та втомлених дітей. Сьогодні ті випромінюють здоров'я і радість.
На, кажу, їж.
Треба переступити якусь, знаєте, межу всередині дорослого, якийсь страх, та, щоб дозволити дитині наблизитися до тварини. І коли вона наближається, от в неї там щось таке вмикається, і вона починає інтуїтивно слідкувати за твариною, Вона дуже активна дитина. Да? І такі цікаві дані є, що майже 100% включення дитини в свідомість тільки тоді, коли дитина рухається.
У Космач у пошуках нетрадиційного оздоровлення приїжджають відпочивальники з багатьох областей України та навіть з-за кордону – Німеччини, Італії, Австрії та США. А ще у Космачі роблять речі із овечої шерсті.
От ті носочки є, то є шерсті овечої. Потім починаються халошні, тобто штани, так само з овечої шерсті.
Овець стрижуть раз у рік перед Благовіщенням. Спочатку вовну парять, потім перуть у річковій воді, висушують та вичісують. Через літо заготовляють, а взимку плетуть одежу. Товстішу нитку використовують на овечі покривала – ліжники. З тоншої роблять пояси для лікування та капчурі – це теплі шкарпетки. У Космачі вірять, що овеча терапія – найкращі ліки від багатьох недуг. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.